Перше Коринтян, розділ десятий. Загальний зміст. Павло попереджає коринтян на прикладі історії Ізраїля. Навіть Божий народ, що бачив чудеса, загинув через непослух, ідолопоклонство та гріх. Він застерігає від участі в язичницьких обрядах, наголошує на вірності Богові та принципі. Усе дозволено, але не все на користь. Основні ідеї розділу десять. один. Приклад Ізраїля. Вірші один тринадцять. Усі ізраїльтяни вийшли з Єгипту, бачили хмару і море, образ хрещення, їли духовну їжу і пили духовне пиття, образ Христа. Але багато хто з них загинув у пустелі через гріхи – ідолопоклонство, блуд, нарікання, випробовування Бога. Урок. Християни теж можуть впасти, якщо покладаються на зовнішні знаки замість вірності Богові. Павло додає, вас спіткала спокуса не більша, ніж людська. Бог вірний і дасть вихід. Це підкреслює надію. Друге застереження проти ідолопоклонства. Вірші чотирнадцять двадцять два. Павло нагадує, чаша благословення, вечеря Господня, означає єднання з Христом. Тому неможливо поєднувати участь у трапезах Господніх і трапезах демонів. Висновок. Християнин не може служити Богові і одночасно триматися за світське або демонічне. Третя християнська свобода і любов. Вірші двадцять три тридцять три. Усе дозволено, та не все на користь, не все будує. Павло радить не шукати власної користі, а блага ближнього. Приклади. Можна їсти м'ясо з ринку, не розпитуючи, але якщо хтось скаже, що воно принесене в жертву ідолам, краще утриматися заради його сумління. Принцип. Чи ви їсте, чи ви п'єте, чи що інше робите, усе робіть на славу Божу. Підсумок розділу десять. Історія Ізраїля попередження. Бог терплячий, але гріх має наслідки. Християнин не може поєднувати служіння Богові і демонам. Справжня свобода – це не робити те, що шкодить іншим, а все робити на славу Божу. Гаразд, розглянемо першу Коринтян, розділ одинадцятий. Загальний зміст. Павло говорить про порядок у громаді, зокрема, про стосунок чоловіка і жінки у зібранні, про правильне ставлення до вечері Господньої, Євхаристії. Цей розділ торкається як зовнішнього порядку, так і внутрішньої гідності перед Богом. Основні ідеї розділу одинадцять один. Головування і порядок у громаді, вірші один шістнадцять, Павло нагадує принцип духовної ієрархії. Христос – голова кожного чоловіка, чоловік – голова жінки, Бог – голова Христа. Символом цього була зовнішня поведінка під час молитви. Чоловік не повинен покривати голову, бо він – образ і слава Божа. Жінка молилася з покривалом як знак підпорядкування. У культурному контексті того часу це означало повагу і чистоту. Суть – не стільки тканина чи зовнішній ритуал, скільки шанування порядку, встановленого Богом.
Друге. Зловживання під час вечері Господньої, вірші сімнадцять двадцять два. У коринтян були проблеми. Вони перетворювали спільну трапезу на розділення. Одні приходили ситі й п'яні, інші залишалися голодні. Павло різко засуджує це. Замість єдності в Христі вони показували егоїзм. Третє. Справжній зміст вечері Господньої. Вірші двадцять три двадцять шість. Павло нагадує установлення таємної вечері. Хліб – тіло Христа. Чаша – Новий Завіт у його крові. Участь у вечері – це проголошення смерті Господньої, доки він прийде. чотири. Попередження і самоперевірка. Вірші двадцять сім тридцять чотири. Хто бере участь у вечері негідно, без розкаяння, у сварках чи егоїзмі, стає винним проти тіла і крові Господа. Павло каже: нехай кожен випробовує себе, бо через негідне прийняття багато з вас слабкі і хворі, а декотрі і померли. Висновок. Вечеря не звичайна трапеза, а священний момент єднання з Христом. Підсумок розділу одинадцять. У зібраннях має панувати порядок, заснований на Божих принципах. Вечеря Господня не формальність, а святиня, яка вимагає гідності, єдності і розкаяння. Християни повинні жити так, щоб у центрі була слава Божа і любов до ближнього, а не егоїзм. Добре, тоді розглянемо першу Коринтян, розділ дванадцятий. Загальний зміст. Павло переходить до теми духовних дарів, харизм, і пояснює, що хоча дари різні, усі вони походять від одного духа і служать для збудування однієї церкви. Він порівнює спільноту з тілом, у якому всі члени потрібні і взаємопов'язані. Основні ідеї розділу дванадцять один. Походження духовних дарів. Вірші один одинадцять. Є різні дари – мудрість, знання, віра, зцілення, чудеса, пророцтво, розпізнання духів, мови, тлумачення мов. Але всі вони даються одним і тим самим духом, як він хоче. Головне – дари не для гордості чи змагання, а для служіння й користі іншим. Друга церква як тіло Христове, вірші дванадцять двадцять сім. Всі охрещені у Христі складають одне тіло, незалежно від національності чи статусу. Як тіло має багато членів, але всі вони потрібні, так і в церкві. Немає важливіших чи зайвих. Око не може сказати руці «ти мені не потрібна». Сильніші мають підтримувати слабших. Суть. У Христі єдність і взаємозалежність, а не конкуренція. Третій розподіл служінь у церкві, вірші двадцять восьмий тридцять перший. Бог призначив у церкві різні служіння – апостолів, пророків, учителів, тих, хто чинить чудеса, зцілює, допомагає, керує, говорить мовами. Не всі мають однакові дари, і це нормально. Павло заохочує прагнути дарів, але понад усе покаже шлях досконаліший. Перехід до тринадцятого розділу про любов. Підсумок розділу дванадцять. Дари – це привілей і не привід для гордості, а інструмент служіння для добра всіх. Церква як тіло, різні частини, але всі однаково важливі.
Найбільший дар ще попереду – любов, яка є основою всіх інших дарів. Розглянемо перше Коринтян, розділ тринадцять, один із найвідоміших уривків Біблії. Загальний зміст. Цей розділ часто називають гімн любові. Павло пояснює, що без любові всі духовні дари і навіть найбільші жертви не мають цінності. Він описує риси справжньої любові та показує, що вона вища за всі інші дари, бо вічна. Основні ідеї розділу тринадцять, один. Без любові все марне, вірші один три, мови ангельські, пророцтва, знання, навіть віра, що гори пересуває, і великі жертви без любові – це нічого не варте. Суть. Справжня духовність вимірюється не дарами чи знанням, а любов'ю. Другий опис любові, вірші чотири сім. Любов довготерпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться негідно, не шукає свого, не дратується, не думає зла. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, усе вірить, усього надіється, усе терпить. Це портрет справжньої християнської любові, яка не егоїстична, а жертовна. Третє. Тимчасове і вічне, вірші вісім тринадцять. Пророцтва, мови, знання – усе мине. Любов вічна. Тут на землі ми бачимо ніби в дзеркалі, неясно. Але тоді, в Царстві Божому, обличчям до обличчя, залишаються три головні чесноти – віра, надія і любов, але найбільша з них – любов. Підсумок розділу тринадцятого. Любов – основа і вершина християнського життя. Усі дари і знання мають значення лише тоді, коли діють через любов. Любов вічна, і саме вона найбільше відображає Божу природу.